Біляшик, що ти, сторожуєш Юру? Сторожуєш, де він? Ще ніде не дівся, ні? Ні, ще не дівся, але вже, я так зрозуміла, що вже буде подіватися. Вже?
Бой!
Так, каже, в бой. Ну да. Він в бій, а я в атаку. Чорносливка, і ти туди. От ви пси коти. Дивіться, як дружать. Дивіться, як дружать. Ця сливка і біляшик. Ні, ну ще раз вернулася і думаю, справді, а як він має виїхати звідси? Їде орати ород. Уже пообіцяв, люди чекають, має зробити це зранку, буде поспішати. Ой, не можу. Ну як же ж ця моя зефірка гарно квітує. І ця ось вже, вже сипеться, вже сипеться. І тільки одна гілячка, дивіться, те все стоїть зелене, а одна ось гілячка ще взяла і розпустилася ось так, майже середина серпня. До речі, всім привіт! Я теж сьогодні буду поспішати, тому що Юра зараз швиденько в оранку, я швиденько в поранку, тому що попереду у нас сьогодні ще Вінниця. Хто не знає, скажу так, періодично ми возимо нашу старшу доньку в лікарню, приватну клініку Сергієнка, офтальмологія. От, і ми б мали бути у Вінниці от того року, коли розпочалось повномасштабне вторгнення. Ну, але от тоді такий якийсь е, страх, тоді е, все, ну, все зупинилося, можна сказати так, все змінилося, ми не поїхали. От, але час від часу у неї дає своє знати око. Я е, потім трішки детальніше зупинюся, е, в чому проблеми. От. Тому вирішили, і це не спонтанне <laughs> рішення, так як вчора у нас Бердичів. От це було заплановано, це було узгоджено десь півтора місяця тому, просто занадто щільний графік, і ось так довго довелося чекати. Але сьогодні на півтретьої їй на прийом туди у лікарню. От ми будемо виїздити набагато раніше, тому що не знаємо, як дорога і як що. Давно їхали. Ну, тому зараз швиденько турборежим включаю і бігом. Юра туди, я сюди. Юра виїхав, а я переживала, як він вийде. От то в мене жучок. Ну, кругом тобі, як хоч, з яким трактором, з яким плугом.
І він тобі тією щілинкою між жаткою і таки виїхав. Все, Юра поїхав, я думаю, він не швиденько справиться, а я мушу тут справлятися. Так, мені сам перед потрібно насипати зерна. Трішки пшениці є, але цієї трішки мені не вистачить. Тому що зараз хочу всьому понасипати раз, а ще змолоти товчі два. Я зараз насиплю пшениці, піду всім понасипаю, повідкриваю, повипускаю. А тоді ще, напевно, що швиденько ячменю і не знаю, чи буду встигати кукурузу. Може, ще кукурузи трішки і мелю товч, а тоді буде далі порення, тому що вчора у нас на хазяйстві були діти, сьогодні у нас на господарстві будуть діти. От, лишатися, то маю зробити, що було. Так, перше, кому насипала, це цесарятам кохам, бентамчикам. Є вони, є вони, бачу, усі, тому що я, якщо чесно, їх вчора навіть і не бачила. Мені взагалі поїздки, це е, так ніби здає, я з однієї сторони задоволена, з іншої сторони мені важкувато, якщо це довго. О, о, а ви, збитошники, сьогодні де були? Всі ночували на вулиці. Всі ночували на вулиці, да? Це сюди насипала, а вони вже поприлітали. О! <laughs> Киська налякала. Дивіться, це маленьке прищеня, якого гребінчика вибиває. Ото, напевно, що буде якийсь півник. Ну, добре, що є. Добре, що є, так вони собі всі водяться, хай водяться. Далі випускаю банду сліва. Ця банда зараз зіб'є з ніг, це точно. Так, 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 так. Ну, майже. Так. Так, тут хто куди. Хтось сюди, де Юра рибу чистив, а хтось на пшеницю. Ну, але все, голодні не будуть. Водичка на пу. Рембо ще не поспішає злетіти. Важка артилерія. Тайсон он стоїть, махає головою, теж не спішить. І ще дві качки. Так, свинтуси що? Ці кориці розвернули. Одна лежить, а, значить, не голодні. Коли ще одна навіть не вставала, але зараз швиденько, швиденько йду полю бур'яну, мелю товч і даю. Давай, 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 Рембо, доганяй. Доганяй усіх. Клич, хай їдять. Так, є курочка з стадом. Тільки щось стадо. Де це ще ці курчата? Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Де курчата? Квочка?
Є курчата, грабаються на гною. Льосік паскудний, сінце викидає носом, але зараз ловить. Підніму йому це саме сінце, оце вже мені порання полегшується. Да, Льосік, не облизуйся мені, не облизуйся. Напоїти напою, їсти будеш те, що є. Так, зараз набираю ще ячменю на товч. Казав мене, Юра, ти, хазяйко, ти хоч раз дивилася, чи гріється, чи не гріється. <laughs> Кажу, беру товщ молоти, то нібито не гріється. Але тут вже десь ось тут треба ячмінь брати, тут чистіший такий, тому що далі починає ще сипатися пшеничка. Пшенички я вже набрала. А ці мішки кругом, ці зав'язки кругом. Так. Що тут? Хорошо. Так, і ще тако викидаю пару качанів. Я думаю, що поки Юра буде орати, Людмилка буде збиратися помаленьку. Я встигну разом з качанчиками таку суміш тут товч робити. Я поки одне мелиться, то качанчики відразу тереблю. Так, млинок у нас встановлений прямо в хліві. От е, раніше постійно молов Юра товч, але побачив тільки раз, що я можу змолоти. Все це вже обов'язок перейшов до мене. І це кожен раз бачу, все товч закінчується. Зараз, перш ніж давати, там он свинки хрукають, але зараз намелюю товчі. Так, мірна кружка, завжди вона в нас тут біля товчі. От, і зараз так, ячменю кружка, пшениці кружка і швиденько натреблюю качанчиків. І ось так ця суміш буде молотися.
Так, бицько п'є, а більш нічого їсти не буду нести. Бачите? Бачите, що ти з нього хочеш? Їж? Не хочеш, не треба. Хочеш їсти — будеш. Так, свині у мене вже пасуться, можна сказати. Нарвала бур'яну на бураках, на... там вистачає. Одним словом, <laughs> їсти їм ще є, що хай ростуть. От піду зараз, там ще в хаті лишилася вермишель, Людмилка варила, та якось огірочка стру, а то товч, і таке їм буде сьогодні, тому що баняка вареного не було ні вчора, і ще його не буде і сьогодні. Але нічого, то називається, наростає прослоєчка м'яса зараз. <laughs> На такому раціоні хай росте. Да, свинтуси? А вони задоволені. Вони такий бур'ян їдять залюбки. Так, але ще в нас є пташечки, пташечки, Петрик, Петрик П'яточкин, <laughs> фазанчик з самочкою тут. Я їм лишила пшениці насипати. Так, є одним, зараз ще води налю, тому що порожня мисочка. То красавчик був без хвоста, курка обскубана, а це тепер Петрик. Саме почав відрощувати хвіст новий. То все скинув, все он подвір'я по клітці, ще навіть, навіть ще не доходили руки, щоб його все почистити. Так, летить. Летить, мама, тікай. <laughs> Добрий день. Що хочеш? Зараз буде вода. Зараз буде водичка. Давай, Марія, давай. Водичка. І оп. На, не бий стільки. <laughs> О, давай. Так, все, пий. Так, тут у нас що сімейство? Сімейство. Фазаночка, фазанятка. Один, два, де третє? Де третє? А, тільки хвостик стирчить, он дірочку риє. Е, шановні, ви мені там не продеріть аж під дошками, щоб я вас потім ніде не шукала, не ловила. Але вони нагрібають піску в миску кожен раз. Ідіть, ідіть дам. Ідіть дам. І водички. І водички поміняю. Так, є. П'ють, п'ють, їдять.
Так, підходять, підходять, але ж полохливенькі, а це полохливенькі, а красавчика хвіст відростий. Дивіться, бачите, який робиться? А буде ще довший, а буде довгий, довгелезний. Так, а тут у нас що? Сидять. Сидять, пшенички їм тут вистачає, водичка є, я просто поміняю їм. Отак. Водичку зміню. Так, ну що моє, моє підбиття якийсь толк дало, тому що голуби, якби двоє он є, моженчики один, два, троє є. Е, так, павичики один, два, один, два, три і четвертеньке, вже навіть молоднячок сидить на вишечках тут. Так, ростовчики на землі одне, два, три, чотири є. Е, поштові один, два є. І стоянчики один, два є. Так, є все. Чи то кіт злякався, що я його тут заловила, чи то я не знаю що. Е, <laughs> чи то він не знає, куди йому вже пролізти. Але є усі голубчики на місці, да? Хороші. Дайте, ну вас так паршиво видно. А ну звідси, о, красавчики, звідси видніше. От. Оце було все. Моя остання справа по поранню. Зелені понакидають їм Марійка з Веронікою, вони сьогодні лишаються на господарстві двох. Е, середнячки мої. От, а я можу йти збиратися, вже будемо чекати Юру, буду готувати документи, дивитися, тому що давно вже я туди їх чіпала. От, ну, кому цікаво, хто не знає, чого ми весь час їздимо на Вінницю. Вже я говорила, що це офтальмологічна клініка, хто не знає, клініка Сергієнка. От, справа в тім, що у нашої Людмилки, старша донька, фіброз скловидного тіла правого ока, і вона на нього не бачить взагалі. Уже вона отримує соціальну допомогу, якби пізніше, уже коли буде повнолітня, їй оформлять групу інвалідності, але око мусимо їздити, спостерігати, лікувати, тому що воно своє дає. Їй важко, якби, і на, і важко на сонці, буває десь вітру хапане, от ще воно починає різати, починає, починаються якісь болі. От стоїть там у неї штучний хрусталик, це що робили, сітківку припаювали, от такі оперативні вона втручання переживала. Але нічого, при цьому всьому вона в нас залишається надзвичайно гарною, позитивною, обдарованою дитиною, що вона тільки не робить, вона і малює, і вишиває, і в'яже, і, і не знаю, і вірші писала, казки писала, все в неї гарно виходить, і їсти що хоч зварить, <laughs> краще, як мама. <laughs> От така то у нас справа. От, ну все.
Тобто, одним словом, поки що до зустрічі. Не знаю, що в мене вийде в Вінниці, ми будемо їхати. Щось, можливо, то ще за сьогодні покажу. Правда, голуби? Правда? Ай, чисто білий сидить красень, дивіться. А як в мене Юра їх хотів. Оце як показати? О, оцей, сфокусувала. Оцей поштові, чисто білі поштові, як мене Юра ними давно вже марив, і ми таки їх доп'яли. Ось один сидить, а он ось так у вікно, о-о-о, от, отак, впирається прямо в скло ще один. Ми їх таке дістали. Там ще людина говорила, яка нам їх, ну, як сказати, і трішки дарувала, і трішки продавала. Якби він дарував, але ми на розвід щось йому давали. От, як то кажуть, але він казав, хай Юра приїде та вибере ще собі хоче, то не знаю. Але в цього Юри, як не, не посівні, то оранки, то молотінки, то сіна, і, і так він ще до цих пір і нікуди не поїхав. Ну нічого. Думаю, будемо живі, здорові, трішки розберемося з городами, то він обов'язково переїде та ще собі кілька, кілька візьме, тому що дуже він і хотів, оце чисто білі поштові, щоб в нього розводилися. Все, всім до зустрічі!